Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Mafia два D L C Jimmy's Vendetta. І в нас е, нова місія. Нам треба викрасти цей пікап. Ну, вкрасти його, точніше, просто. І це єдиний прибутковий, прибутковий місії. Самі найприбутковіші. Просто вкра- викрадати тачки. А тобто він там знаходиться, цей пікап. А я то думав, що треба в інш... в інше місто, місце їхати. Хоча тут повно поліцейських. Так. І це не просто.
Mind if I borrow your car? Thanks.
До побачення. Все. І нам їхати треба в порт. Ну, ми його залишимо, тому що він нам нічого не зробив. О, блін, на цьому пікапі їздити. Який в нього сигнал. Ну, тачка десь сорокових, десь отак. Прям тридцять, на тридцяті сорокові десь. Трохи хилиться. Так, гальмуємо. Головне цілим привезти, якомога цілішим, може більше заплатять за тачку в ідеальному стані. Ось сюди привозимо, паркуємо в гаражі. Вау, два касарика. двісті, тепер можна жити. Можна жити. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишіть в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!